Ну, глупо же казати чоловіку: "Я тебе бачу там 1,5-2 метра ростом, як ти там виглядиш, значить, я знаю твої чувства, твої переживання, твої страхи, що тобі подобається, що ні". Тобто це глупості. Для того, щоб понять, що внутри чоловіка знаходиться, що він переживає, необходимо з ним познайомитися. Коли ми знайомимося з чоловіком, ми точно можемо сказати: "О, йому більше нравится то-то", или "А йому совсем це не нравится". Тільки після знакомства з чоловіком, коли ми реально його познаємо. А тепер представте, Бог невероятный, який создал всю цю вселенную, а він является первопричиной создания вселенной. Если вселенная така необъятна, а Бог больше, чем ця вселенная, його окинуть просто глазами нереально. А даже если бы мы и могли, мы б все равно бы не знали його внутренности, вот так як з чоловіком. Це нереально знати внутренность. Її можна познавати тільки через Слово Божье. Бог свою внутренность дал нам сюда на землю, и имя Слово Божье. И я приглашаю вас в Дом Господень изучать Слово Божье, чтобы вы могли познавать Бога, познать волю Божию именно на свою жизнь, стать ребенком Божьим, учеником Иисуса Христа и иметь спасение. Напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу. Я являюсь служителем живої християнської церкви. Це велика місія Слова Божє.